Привіт, друзі! І так, шостий день промивки автомобіля димексидом. Заведемо автомобіль, послухаємо, як працює мотор і що сталося. Два рази. Так. Щоб краще автомобіль завівся, дизельний треба два рази. Так. Оп. Свічки накала справні, авто завелося. Опа. Контролька олію загорілась. Так, глушимо авто. Може бути, що олива скінчилась з димексидом, автомобіль з'їв все. Провіримо рівень мастила або оливи на щупові в двигуні. Так. О. А то стільки двигун була максимум, а став мінімум за 6 днів їзди. Куди ж олій дівся? Олій куди дівся? Двигун з'їв. Яким методом? Такий я тест зробив. Сапун був поміняний, хотів показати, на новий. І двигун все одно їсть масло. Оливу. Зробив такий тест, поставив на сапун салфетку. І що ми бачимо? Олива. Від того, що великі картерні гази в двигуні, двигун тягне через сапун масло. Ну і згорає масло. От наша олива туди й утікає. Підлию оливи пізніше і виведу сапун на бік. І так, друзі, все-таки спробуємо завести автомобіль, може, щось зміниться. Потрібно ж їхати додому. Так як в автомобілі залита мінеральна олива, вона може зимою загусла. О! Я вже подумав, що димексид щось з'їв. Все, прогріваємо авто 5 хвилин. А тим часом я зараз вийду, подивимося, як авто коптить чи не коптить, що змінилося. Так.
Що ми бачимо? Дим є на холодну. Може бути сальники клапанів, якщо на холодну. Він має специфічний колір і відрізняється. Зараз, я думаю, буде видно, коли дим закінчиться. Бо якщо сальники клапанів, то дим зразу піде, а потім закінчиться, потім пар буде виходити. Холодним дує. Видно, що менше стає. Менше, менше, менше. І вже тепленьке, тепленьке пішло. Все, це вже не дим, це вже пар йде потрохи. І так, ще хотів додати розход палива, розхід палива виріс до 10 літрів з 5. І так, ітоги. Мотор ще не здох, ще поки їздить. Користуюся автомобілем. Поки ще оливу зливати не буду. Будемо дивитись, що буде далі. Такий експеримент ще ніхто не проводив. Бо всі, хто промивку робили димексидом, одразу зливали. Вже 10 літрів показує. Отак авто бере. Хотів поділитися інформацією, як гріється дизель. Іменно 1.3 multijet. Включаємо на двоєчку. Автомобіль працює минут 5, може більше. І вже пішло тепле повітря. І так, друзі, прогрів я авто і хотів показати вам, які будуть картерні гази з димексидом. Ще що змінилось. Обороти двигуна стали на 100 обертів менші. Були 900, стали 800. Видно. Розход поки доїхав, на пів літра став менший. Йдемо, дивимося на двигун.
Подивимося картерні гази. О, перше звідси. О! Парує. Аж кришку піднімає. Нема вже такого, що присасується. Піднімає. Але мотор працює як часи. Рівненько, не дрібіжить, не труситься. І таке споживання оливи. Коли сапун підключений, то десь літра на 100 км, а коли сапун відключений, десь 500 грам на 100 км. Вихлоп. Дивимося, скільки диму. На прогрітому моторі. А? Світим фонариком, взагалі чисто. Що там? Щось трохи мокрувато, ну не знаю. Конденсат чи то мастило. Добре. Будемо слідкувати далі.